живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошисті згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінію Його крил ти надійно спочиватимеш. Бороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що літить у день, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помство над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіснулася б камінь, на Господа й веселиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що Він покладав надію на мене, я визволю Його і захищу Його. Бо він знає ім'я моє, буде кликати мене. Я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую і дам йому спасіння моє.